Лістинг гри DOGS відбудеться 14 серпня. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на каналі DSBFF CRYPTO. Обов`язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацію все більше і більше знімати для вас корисного контенту. Я впевнений на всі 100%, що вам це не тяжко, а мені буде дуже приємно. Також обов`язково підписуйтесь на Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. До речі, тут показуємо свої результати з закритої спільноти. Погляньте, по ефірчику забрали плюс 1133 долара. Також ось промоакція закінчилася від біржі BingX, також прийшло 46 доларів. Тобто кожен може приймати участь в промоакції, тому що ви можете на один аккаунт виносити 80, 90, 100 доларів. І про це розповідаю в Telegram-каналі, вся інструкція від А до Я, тому якщо вам це цікаво, у вас є можливість, обов`язково підписуємося, щоб не пропускати не те, що, знаєте, якусь там цікаву інформацію, але в нас в каналі не те, що цікава, повторюсь, але вона і профітна, яка приносить досить таки немаленький прибуток. Тому обов`язково посилання на канал буде під цим відео. Я гадаю, що зараз всі грають в гру DOGS. Якщо ви ще не граєте, то це ваша фатальна помилка. Посилання на гру буде під цим відео. Врешті-решт, суть гри полягає в тому, що ви просто заходите в бота і за той період користування телеграмом, відповідно, вам дається певна кількість монет. В моєму випадку це вийшло наступним чином, тобто нібито мені дали за користування Телеграмом 18 тисяч, ні, 16, ні, перепрошую, 18 тисяч монет. І, звичайно, ви бачите символ собачки. І є така інформація була не підтверджена, що нібито це проект від Павла Дурова і таке інше. І також ми можемо, знаєте, поглянути також такі свідчення, що все-таки, ну, зв'язочок є, зв'язочок є. Погляньте, ось символ ВКонтакті, Павло Дуров тримає картинку. От зараз теж вийшла гра DOGS і щось схоже. А зараз я вам розповім, що це не 100% схоже, а це і є проект Павла Дурова. І, до речі, починаючи з того, що саме 14 серпня буде відбуватися, як на мою думку, лістинг даного проекту. Чому? Тому що ми легко, так знаєте, переходимо на їхній канал, відкриваємо, і як ми бачимо, що 1 серпня публікувалася інформація Did you know, що 14 серпня день народження Телеграму. Чомусь саме в цьому Telegram-каналі публікувалася така інформація. Я гадаю, що це така маленька, маленька підсказочка гравцям, що саме 14 серпня відбуватиметься лістинг. Не аірдроп, а лістинг. Тобто відбудеться лістинг на тих чи інших біржах і буде максимально цікавий двіж. Ми дізнаємося, що скільки ми можемо заробити. Оскільки дана гра максимально, знаєте, чесно кажучи, відрізняється від інших ігор, тому що нам потрібно всього-навсього було зареєструватися, ну, точніше відкрити бота, нам дають там певну кількість монет, ну, зараз там із оновленням нам потрібно заходити раз в день і дається також кількість поінтів. І також, знаєте що, шановне товариство, я підмітив, що саме в цій грі, в даній грі, Ми можемо спостерігати теж прямий зв'язок Павла Дурова з даним проектом. Тому що саме в цій грі написано Subscribe to Durov Channel. Тобто не якісь, знаєш, інші якісь там канали, не знаю, наприклад, там канал Телеграму, чи, наприклад, там Google, чи там Ілона Маска. А тут чітко написано Subscribe, тобто підпишіться на канал Дурова. Ми натискаємо старт, і ми переходимо куди? Правильно, в Telegram канал Павла Дурова. І також, ви знаєте, був такий пост цікавий, зараз я вам навіть покажу, що він там писав про гру Catizen. Якщо ви не граєте, то обов`язково грайте, тому що я гадаю, що це найперспективніша гра Catizen. Ось зараз вона в мене є, я знімав про це відео. І я вам хочу показати, ні, це далеко я пішов, що він там писав про дану гру і також чітко підмітив, що чекає Dogizen. Тобто я там, ось, Catizen познайомився з мільйоном гравців, тобто зараз він написав, одну хвилинку, що він шанувальник, звичайно, собак. Ой, я однозначно собакінув, це, звичайно, там поганий там переклад. Але ми цілком можемо сказати, що 100% є прямий зв'язок. Якщо все-таки Павло Дуров робить там, не знаю, знаєте, завдання, щоб підписатися на його канал, то я гадаю, що даний проект повинен насипати дуже солодко, дуже профітно за рахунок, звичайно, даної гри. Тому що, товариство, я вам рекомендую максимально взаємодіяти з даною грою. Там все-навсього, все просто, приходиш, там запрошуєш друзів, нічого там складного нема, вам там за тих друзів дається, в моєму випадку там 87 друзів, також виконуємо там завдання. Ось там ще також завдання було з один там тон транзакцію зробити, тобто підключаєте гаманець, я вже на телефоні підключив, робите транзакцію, там потрібно все нам Tonkeeper підключити і таке інше. І я максимально вам рекомендую це зробити, тому що тут, знаєте, не потрібно зважати на ту кількість поінтів, які там дали 3000, а за те, що, наприклад, ви вже взаємодіяли. Тому що, можливо, коли буде airdrop, і за рахунок даного завдання ви можете не отримати його. Це дуже важливий фактор. Тому що тут, врешті-решт, там інші такі прості, та пов'язані з OKX, там Bybit і такі інші, там підписатися, я гадаю, що це не сильно так вплине на майбутній airdrop. А от такі дії, пов'язані з там з підв'язати гаманець, це, звичайно, там, і зробити там транзакцію, то це цілком ймовірно може впливати на майбутній airdrop. Тому що, товариство, чекаємо 14 серпня, я гадаю, щось вони приготують, можливо, дійсності буде лістинг. На це я дуже надіюсь, тому що все-таки зараз сприятлива ситуація для тапалок, біткоін оновив там свої лої, зараз починає Рости, відповідно, позитивна динаміка на ринку, і це дуже така хороша, так би мовити, можливість для тих чи інших тапок, тому що Hamster Kombat щось затягує з каміна, а от Догі, він швиденько, Dogs точніше, швиденько влетів, там буквально за 2-3 дня було там 2 чи 3 мільйона користувачів, уявіть собі. Тобто це найшвидша така гра, яка зібрала велику кількість гравців за такий короткий час. Тому що, товариство, обов`язково підписуємося на YouTube канал, на Telegram канал, жирну подбайку на це відео і граємо, і, звичайно, чекаємо лістинга. Я гадаю, він буде все-таки 14 серпня, тому чекаємо.